Вітаю глядачів п'ятого у наступні кілька хвилин про погоду у світі. Наша інформація для тих, кому вчасний прогноз допоможе вдало спланувати відрядження чи подорож у різні куточки ділового світу. Я Олена Абаза. І розпочнімо з Європи. Тут утримається хмарна погода, очікуються опади у вигляді дощу, подекуди з мокрим снігом. Москва мінус 5, Санкт-Петербург мінус 3, Мінськ близько нуля, Кишинів плюс 5. Переважатиме мінлива хмарність. Зараз до вашої уваги температурні показники у європейських столицях. Амстердам плюс 9 малохмарно з дощем, Бухарест плюс 7 малохмарно з дощем, Варшава плюс 6 дощитиме, Мадрид плюс 13 теж дощі, Монако плюс 15 малохмарно, подекуди дощ, Талін плюс 1, мокрий сніг. На черзі країни Сходу тут утримається переважно сонячна погода, подекуди хмарно, але без опадів. Далі температурні показники. Стамбул плюс 9, Нікосія плюс 19, Тель-Авів плюс 18, Доха плюс 23, Абу-Дабі плюс 24, Дубай плюс 24. У країнах Азії встановиться хмарна погода, на значній частині території дощитиме. Термометри зафіксують: Делі плюс 23, Бангкок плюс 22, Сінгапур плюс 30, Гонконг плюс 35, Пекін плюс 5, Сеул плюс 7, Осака плюс 7, Токіо плюс 6. У Північній Америці встановиться мінлива хмарність, значних опадів не очікується, окрім Оттави та Нью-Йорку. Там дощі. Температурні показники такі: Оттава мінус 12, Вашингтон плюс 8, Нью-Йорк плюс 6, Денвер плюс 1, Лос-Анджелес плюс 16, Мехіко плюс 20, Гавана плюс 29. У Південній Америці утримається переважно хмарна погода і майже скрізь йтимуть дощі, можливі грози. Далі температура: Каракас плюс 23, Ліма плюс 26, Сантьяго плюс 28, Бразилія плюс 27, Ріо-де-Жанейро плюс 30. Сонячна погода утримається на африканському континенті. Подекуди невелика хмарність, можливі короткочасні дощі і грози. Денна температура: Агадір плюс 20, Касабланка плюс 18, Туніс плюс 18, Каїр плюс 21, Кейптаун плюс 26, Йоганнесбург плюс 23, Антананаріву плюс 22. У Австралії та Новій Зеландії встановиться хмарна погода, очікуються дощі подекуди з грозами. Вдень стовпчики термометрів покажуть: Мельбурн плюс 20, Канберра плюс 18, Сідней плюс 21, Веллінгтон плюс 18. Це поки все про погоду у світі. Що чекати від погоди в Україні, дізнаєтесь від Габріели Масанги. А з вами була я, Олена Абаза. Сподіваюсь, погода лише сприятиме успіху у ваших справах. Побачимося обов'язково на п'ятому каналі.